Добрий день, починаємо урок. Сьогодні ми з вами додамо дуже багато нових формул і будемо розбирати тему формули подвійного і половинного кута, формули пониження степеня. Отже, формули зараз перед вами, їх потрібно записати в зошит. Подивіться, ось це формули подвійного кута, ось це формули пониження степеня і формули половинного кута. Отже, а ми сьогодні з вами порозв'язуємо вправи на ці формули. Перший номер, який будемо розбирати письмово, номер чотирнадцять три. Нам потрібно спростити вираз. І запишемо перший вираз. Синус два альфа ділимо на синус альфа. Нова для нас сьогодні формула синус два альфа дорівнює два синус альфа косинус альфа. Отже, можемо записати два синус альфа косинус альфа. Ділимо це все на синус альфа. Синус альфа можемо скоротити, і в нас залишається два косинус альфа. Ось ми з вами і спростили перший вираз. Розберемо другий вираз. Синус два бета ділимо на косинус бета і будемо віднімати синус бета. Дорівнює. Синус два бета знову ж таки замінимо за формулою, і у нас буде два синус бета, косинус бета, ділимо на косинус бета і віднімаємо синус бета. Косинус і косинус скоротилися, буде два синус бета, віднімаємо один синус бета, отримаємо синус бета. Спростили другий вираз. І третій вираз давайте запишемо косинус альфа, синус два альфа, ділимо на тангенс альфа, дорівнює. Косинус альфа множимо на синус два альфа. Це у нас буде косинус альфа множимо на два синус альфа косинус альфа.
І будемо ділити на тангенс. Тангенс – це у нас відношення синуса до косинуса. Від дії ділення переходимо до множення, перевернувши другий дріб. Отже, це у нас буде косинус альфа тепер до синуса альфа. Да? Ми перевернули. Дорівнює. Синус скоротили. І що у нас залишається? два косинус в кубі альфа, да? Кубічний косинус. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть зараз паузу і переходимо до наступного завдання. Це номер чотирнадцять п'ять. Скоротіть дріб. Запишемо перше. Синус сорока градусів ділимо на синус двадцяти градусів. сорок градусів можемо представити як два помножити на двадцять. Отже, будемо працювати знову ж за, те, за формулою синус два альфа. Це буде два синус, тепер беремо просто альфа, отже буде синус двадцяти градусів. Множимо на косинус альфа, а у нас косинус двадцяти градусів. І все це ділимо на синус двадцяти градусів. Отже, синуси скоротилися, і у нас залишається два косинус двадцяти градусів. Скоротимо другий дріб. два косинус десяти градусів ділимо на синус двадцяти градусів. Дорівнює. Синус двадцяти представимо теж за формулою синус два альфа. Синус два множимо на десять. Отже, у нас буде два косинус десяти градусів. Ділимо на два синус десяти градусів, косинус десяти градусів. Дорівнює. Косинус і косинус скоротили, два і два скоротили. Залишається одиничка, ділимо на синус десяти градусів. Отже, скоротили ми другий дріб. Зараз я витираю дошку і буду записувати третій дріб. Якщо не встигаєте, будь ласка, зробіть паузу. Так, третій дріб. Косинус п'ятдесяти градусів ділю на синус двадцяти п'яти градусів плюс косинус двадцяти п'яти градусів. Дорівнює. Косинус п'ятдесяти представимо як косинус два альфа. Отже, два множимо на двадцять п'ять. Що це у нас з вами буде? Це буде косинус в квадраті двадцяти п'яти градусів мінус синус в квадраті двадцять, в квадраті двадцяти п'яти градусів. І все це ми ділимо на суму синус двадцять п'ять, косинус двадцять п'ять. Так. Що ми зараз з вами бачимо в чисельнику? В чисельнику у нас формула скороченого множення, різниця квадратів. Пригадуємо її: а квадрат мінус b квадрат. Можемо розписати як добуток двох дужок а мінус b і а плюс b. Отже, так і зробимо. Чисельник розписуємо. Це у нас буде косинус двадцять п'ять градусів плюс синус двадцять п'ять градусів. Множимо на косинус двадцять п'ять градусів мінус синус двадцять п'ять градусів. Ділимо на синус двадцять п'ять градусів мінус, е, плюс, вибачте, косинус двадцять п'ять градусів. Як бачимо, що можемо скоротити дужку в чисельнику і дужку в знаменнику, і у нас залишається косинус двадцять п'ять градусів відняти синус двадцяти п'яти градусів. Так. Аналогічно можемо виконати четверте завдання. Давайте його зараз розберемо. Отже, що у нас з вами буде? Синус сорок градусів мінус косинус сорок градусів ділимо на косинус вісімдесяти градусів. Косинус вісімдесяти градусів представимо як косинус два множимо на сорок. Знову ж скористаємося формулою, і що у нас буде? Косинус сорока градусів мінус синус сорока градусів. В квадраті, да, це все в квадратах. Знову ж таки, представимо у вигляді формули скороченого множення, і у нас буде косинус сорока мінус синус сорока, і множимо на косинус сорока плюс синус сорока.
Давайте тепер це запишемо, все, що проговорили, да? Отже, у нас буде косинус сорок градусів. Віднімаємо синус сорок градусів. Множимо на косинус сорок градусів плюс синус сорок градусів. Так. І чисельник запишемо. Не забуваємо градуси. Так. Тепер ми бачимо, в попередньому прикладі у нас ми скорочували дужки з додаванням. Да? При перестановці доданків сума не змінюється. А от просто так переставляти компоненти дії віднімання ми не можемо. Але бачимо, що у нас є ось дуже схожі дві дужки, да, з відніманням. Ми можемо переставити знаки, але перед дужкою у нас з'явиться знак мінус. Отже, при скороченні ми з вами отримаємо мінус одиничка і ділимо на косинус сорок градусів плюс синус сорок градусів. Отже, отримали відповідь. Ваше домашнє завдання. Починаємо потихеньку вчити формули, їх дуже багато. І виконуємо номер чотирнадцять шість. Чекаю на фото ваших робіт та бажаю успіхів!